Ну все, хватить її лисати, фу, зараз тебе лизне.
Ми з Дасією цілуємося.
Давай татові казки. Е, жила була. <laughs> А я весь час жила була, кажу, то. <laughs> Жила була одна дівчинка.
Може, хоч і жив був хлопчик вже.
Ну, нехай хлопчик жив був. І він хотів бути поваром. Та, і хотів бути поваром, бо дуже любив котлети. <laughs> І він, е, як виріс, він пішов в училище вчити. Ні, він ще поки ще не виріс, він ще там е, якби вчився, а потім пішов в училище, його навчили, і він, коротше, став поваром таким. Дуже, і, але його фі...
Популярним
не, ну, не популярним, а таким незвичним, тому що його, його фішка була готувати котлети, але з різних, е, не тільки з м'яса, а зі всього.
готував котлети з риби,
То він зробив так, котлети з м'яса, потім він зробив котлети з риби, тоді він зробив котлети з якогось там е, кабачка, тоді він зробив котлети з полуниці.
рибні є, кабачка. Я би з'їла полуничні котлети.
<laughs> Та, тоді він зробив котлети з варенням. Тоді він зробив котлети, диви, що робить, кусає. Не можна кусатися. Тоді він зробив котлету е, з макаронів. Коротше, він всякі робив.
З макаронів.
Та, і він робив різні котлети, і одного разу організували конкурс котлет. І він прийшов, і там всі думають, з чого він зробить того разу котлету, з чого він зробить того разу котлету.
З вишні чи лохини?
Ну, може.
Чи з кавуна?
Може, із кавуна. І він вирішив зробити котлету з цукерок. І то був дитячий конкурс, і всі, коротше, ті цукерки. Ой, кажу, цукерки, ту котлету цукерочну він зробив і давав суддям пробувати, їм всім сподобалося. І вони всі е, віддали йому свої бали. Тільки один суддя, який любив солене, не віддав йому свого бала, але більшість балів було від суддів. Більшість е, він набрав балів і, коротше, він виграв.
<laughs>
От так.